Три важливі закони щодо мобілізації підписав президент Володимир Зеленський 2 квітня. Я нагадаю, у першому документі йдеться про зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Також президент підписав закон про створення електронного реєстру військовозобов'язаних. А це означає, що відтепер Міноборони отримує дані про громадян віком від 17 до 60 років, які містяться у різних державних реєстрах. Що ж до третього документу закону, то він безпосередньо стосується військових. Там йдеться про забезпечення прав військовослужбовців і поліції на соціальний захист. Крім того, відтепер існує лише два стани у військовозобов'язаного – придатний або непридатний. Всі, у кого раніше придатність була обмеженою, вони повинні повторно пройти військово-лікарську комісію.
Олена МОШЕНЕЦЬ з нами, це народна депутатка і заступниця голови комітету з питань антикорупційної політики. Пані Олена, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава і усім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Питання до останнього блоку. Почнімо, знаєте, з догори донизу. Те, що всі мають пройти, ті, які мали обмежено придатне, тимчасово непридатне, додаткове обстеження в військово-лікарських комісіях, це, звісно, дуже добре. Але чи витримають військово-лікарські комісії, якщо, до прикладу, люди, які пройшли цю комісію в листопаді-грудні, досі не отримали висновок військово-лікарської комісії, чи вони придатні до військової служби, чи ні? Кажуть, що дуже загружений ВЛК, а тут ще піти, знаєте, на нове коло. Чи розглядалися, можливо, на комітетах, чи передбачено додаткові, я не знаю, робочі столи, години, руки для цього?
Дивіться, обов'язково якраз Кабінет міністрів має визначити ще підзаконними актами дуже чітко порядки і подальші необхідні механізми для того, щоб це все спростило дії і для того, щоб дійсно цей закон правильно запрацював. Плюс, згідно закону, на ці додаткові військово-лікарські комісії виділяється на їх проходження, виділяється 9 місяців. Тобто має бути розроблений такий порядок і порахована ця кількість обмежено придатних, да, осіб, щоб дійсно вони розподілились таким чином, щоб це було дійсно ефективно і ці комісії могли витримати, і був відповідний результат. Тобто я сподіваюся, що це буде зроблено правильно. Це питання якраз до виконавчої гілки влади, до уряду.
Скажіть, стосовно доступу Міноборони до реєстрів, так, різних державних, цей процес, він наскільки тепер є швидким? От фактично документ підписаний президентом, вжухи Міноборони отримав доступ і їм починає оперувати? Чи є певний період адаптації, там, я не знаю.
Ну, давайте так, давайте скажемо так, ну, не прямо на наступний день, але протягом кількох місяців, я сподіваюся, що цей процес дійсно стане ефективним, ну, тому що ми робимо інформаційною Електронною нашу, в тому числі військову частину, і ми робимо все для того, щоб ці всі процеси спростити і зробити саме для наших військових, для нашого військового керівництва його простішим. Тобто, знову таки, це питання до вже конкретних виконавців, законодавча база якраз створена, питання до конкретних виконавців, як швидко це запрацює ефективно. Я думаю, що в найближчі місяці ми можемо побачити конкретний результат.
Угу.
Що стосується захисту персональних даних, ми прекрасно розуміємо, що ворог, він теж не в кам'яному столітті застряг, і активно вони використовують хакерів і зламують системи. Як тут буде захищена база даних, особливо тих людей, які стають на захист України?
Ну, це питання взагалі до всіх реєстрів і до всіх наших баз даних. Тобто ми маємо тут зараз вдвічі, втричі, в кілька разів більше якраз приділяти цьому питанню увагу. І я знаю точно, що профільне міністерство вже працює над цим. Ну, принаймні було обіцяно, що ці дані будуть захищені і ворог точно не має отримати доступу до нашого найбільшого, найкращого, знаєте, активу у цій боротьбі. Тому що наші воїни, ну це, власне, це наше майбутнє, це наша перемога.
Пані Олено, буквально хвилина у нас залишається по цим трьом документах, які підписані президентом, антикорупційні ризики, як так, до члену антикорупційного комітету, вони всі унеможливлені, і запобіжники всі присутні.
Ми ці три законопроекти вже закони, вони приймалися, ухвалювались в різні періоди, і комітет дуже чітко і уважно їх опрацьовував.
Так.
Були питання, скажімо так, до профільного комітету, але в результаті до другого читання, в принципі, ризиків немає. Тепер головне правильно імплементувати, ну, тому що, знаєте, така війна такого масштабу в незалежній Україні у нас вперше. Ну, я маю на увазі, хоч вона і продовжується з 2014 року, але в повномасштабному форматі, да, ми з нею стикаємось вперше. Подібні закони так само вперше ухвалюються саме в такому розрізі, в такому форматі, і ці закони вже це є відповідь на ті виклики, які до нас ідуть з фронту, які лунають від військового командування. Тобто наша задача зробити так, щоб все було реалізовано максимально чітко, прозоро, захищено, щоб дійсно ті, хто можуть захищати Україну, могли це зробити в прозорий, зрозумілий спосіб для всіх. І щоб не було тут ніякої корупції з точки зору вже на етапі виконання.
Спасибі.
Тобто я сподіваюся, що якраз тут все буде добре. Ми принаймні все для цього зробили.
Дякуємо, Олена МОШЕНЕЦЬ, з нами народна депутатка і заступниця голови комітету з питань антикорупційної політики.
Дякуємо.